Настав його зірковий час. Deye SUN-5K-SG05LP1-EU. Зараз він стане героєм кіно під назвою «Розпакування». Ну, подивимося, що ж детально, чим відрізняється, особливо всередині цієї коробочки, тому що там, як правило, криються основні відмінності. Отримав я його недавно, ну, можливо, тижнів півтора тому, не так і давно. І коробочка має класичний для Deye вигляд. Я вже розпаковував з вами десятку. Ми дивилися, по боках обов'язково стоять отакі от посилювальні кутики. Це нормально, це правильно. Оця от плівочка така, ну, все за класикою, що тут сказати, все упаковано добре, чудово, без ніяких претензій, без нічого. Ну і виглядає воно загалом ось так. Тут у нас монтажна пластинка, вона, звичайно, що суттєво менша і тонша, і легша. По походу, це, можливо, навіть не сталюка, хоча я не знаю, мені важко сказати. А може, це і алюміній, до речі. Я не впевнений, що це сталь. Перевірю на магнітику, до речі, тільки в мене його тут немає, почекайте трошки пізніше. Я в другій частині відео це обов'язково перевірю. Вона менша, ну тому що маса інвертора, відповідно, теж менша. А тут у нас зустрічає ось таке. Інвертор, як завжди, упакований у плівочку. Мануал на цей раз лише англійською. Попередньому у мене був ще й німецькою. Цікаво. Ось така от особливість. З цієї сторони у нас ножки, умовно кажучи, так. З цієї сторони у нас вершочок. Що тут ще видно в коробочці, що поки я все не дістав? Ага, от. Феритові кільця, бачите, на цей раз не в коробочці. А вони якось отак поскладені. Не знаю на що. Тут є ще болти і кріплення, зовсім менші, тонші, ну бо маса відповідна. Тут ще феритові кільця. А, вони, схоже, просто повилітали з цього кульочка, вони, мабуть, були всі тут, скоріше за все. <clears throat> До речі, по феритових кільцях окремо варто сказати. Багато хто запитує, а треба вони, не треба, яка їх мета. Їх призначення просте – прибрати, назвемо це так, радіоперешкоди. Це такий собі реб для інвертора. Да? Чи він потрібен, наскільки він потрібен, це дуже умовно. Можете дуже часто запуститись без нього, подивитися, як воно працює. Якщо окей, не морочте голову. Якщо у вас дійсно там є якісь проблеми з перешкодами, ну тоді оці девайси вам в допомогу. Вони гарненько свою задачу виконають, і якщо ви за інструкцією все зробите, то все буде дуже добре. Що тут ще є? Так, це датчик температури, наскільки я розумію, він, по-моєму, для свинця. Два конектори. А що тільки два? Ага, ні, ще два є. Так, ну це правильно, пара і пара. Дві пари конекторів. І, до речі, деївські конектори, вони дуже сильно відрізняються від інших звичайних, які можна купити на тому ж Аліекспресі. Особливо відрізняється оця от металева частинка. Вона дуже сильно, ну, скажімо так, вона просто одноразова. І це дійсно так, але вона набагато якісніше тримає сам кабель. Якщо ви його затиснете тим самим затискачем обжимкою для МЦ4 конекторів, то звідси його вирвати, цей кабель з цієї металевої бляшки, ну просто неможливо. І сам конектор деївський, він, на мою особисту думку, тому що я вже опробував декілька типів конекторів, декілька різних виробників, оце найкращий конектор поки що з тих, що мені доводилось тримати в руках. Реально і серйозно, без жартів. Ну і особливість така, що його можна відкрити лише оцією деївською викруточкою, тому що все-таки є різниця. Оці відстані, ширини, вони відрізняються від конектора до конектора, тому оці от спанери, ці викруточки, вони дуже великі мають значення, і дуже добре, що виробник якби дає його на місці, тому що у вас може його не бути. Ну і дійсно цей підійде, власне, під ці конектори ідеально, чотенько, без проблем. Кабель комунікації, ну це для БМС чи для паралелення, для чого там вам зручно, він для того, для того і для того підійде. А що це в коробочці? Ага, це у нас Current Tracker. Да, його можна ставити, можна не ставити. Ви вже знаєте цю історію, що він потрібен в переважній більшості лише в двох випадках. Випадок номер один – <clears throat> це якщо ви організовуєте схему за принципом Zero Export to CT, це коли у вас є споживач, якого треба покривати споживання до інвертора. А другий випадок – це коли у вас паралелення кількох інверторів в кучку, тоді бажано його додати, щоб все було чітко читалося на різних інверторах. І тут ще одна коробочка. Це у нас логер. Логер для того, щоб можна було моніторити, перевіряти, все детально бачити. Він жив отут собі, от в цьому місці. Ну і сам інвертор. Тепер наступний етап, це ж я його дістану, ми його подивимося зовнішньо, і я розкрию кришки, подивимося, що всередині. Дістав його, і давайте ж проведемо магнітний тест. Є в мене магнітик від мого якогось там генератора, так. Не магнітиться взагалі нічого. Тільки, тільки болтики. І то, скоріш за все, що так легенько, тому що там нержавієчка, да? Нержавієчка, наскільки ви знаєте, магнітиться поганенько. Ні, ні. Жоден із матеріалів не є магнітним, ну тому що там, скоріш за все, <laughs> не проста сталюка. От так, от так. І поїхали тепер із оглядом загальним, глобальним, що ж у нас по самому інвертору.
Виглядає симпатично, адекватно, і основна перевага цього інвертора для квартири – це те, що він має пасивне охолодження. Тобто там оце все, це алюмінієвий радіатор, зараз вам дістану, його покажу. Але ж давайте глянемо спочатку тут. Екранчик класичний, нічого надзвичайного, 4 фізичних кнопки, він тачскрін, лампочки фізичні DC, AC, Normal і Alarm. Normal обов'язково, щоб горіло, щоб ви робили якусь операцію, і далі з ним це при запуску важливо, критично. Ну, а тут гермоводи і все, що з цим пов'язано. Місце, куди під'єднується логер. Ну і порти підписані, входи, так, земельку куди подати, де grid, де load, де gen, мій улюблений GEN-port. Комунікаційні там такі отвори цікаві з резиночкою. Це якщо ви патчкорди будете робити всередині самого інвертора, тоді ви зможете кабель просунути, так, бо в інакшому випадку це зробити важко і не дуже зручно, але тим не менше, як правило, я їх просто виймаю, тому що там нема такої сильної пилюки, і воно просто собі тут заходить без цієї резиночки. Ну і також от входи для батареї плюс-мінус. МЦ4 входи-виходи, так, це заглушки. Ввімкнення, вимкнення, я так розумію, це для PV. Ага, так, PV switch, так воно і пише. От, і кнопка ввімкнення, вимкнення, вони її розмістили в даному випадку тут. Ну, зараз він, звісно, що не включиться, тому що він не має жодного живлення. Для того, щоб він включився, йому треба дати або AC, або батарейку плюс-мінус, тоді він включиться і все з ним буде окей. Ну і давайте ж попробую перевернути його. Одною рукою не знаю, чи вдасться це зробити, щоб показати вам масивенний радіатор, масивенний, величезний. І відсутність будь-яких вентиляторів. Це неймовірна колосальна перевага для квартири, для приміщення, яке потребує тиші. Це бонус, бонус, бонус. Просто от я не знаю. Я думаю, що можливо, навіть насправді мені здається, що таким чином оцей от бренд уб'є Віктрона в ринку RV, Recreational Vehicles, так звані, тобто ну, караванні ці будиночки такі на колесах, яхти і так далі. Тому що відсутність шуму в тісному приміщенні – це неймовірна перевага. Хочете вірте, не хочете ні, але ну, на це вони, мабуть, робили ставку, в тому числі, тому що ну, це відрізняє його від Віктрона дуже сильно. Так, Віктрон має інші переваги, умовні, да, тому що він там трансформаторний, а цей все-таки безтрансформаторний, хоча це теж не зовсім так. Там є маленькі, умовно кажучи, трансформатори, але це, ну, технічні моменти сюди зараз не стосуються. Добре, тут ще цікавий момент, зверніть увагу, пам'ятаєте, в більшому інверторі там було дві кришки. Одна кришка оця, Зона відкривалася, а друга кришка оця. Тут же ж, якщо ви бачите, оця зона, вона є нерозборною і знімається лише передня панелька. І це насправді дуже добре, тому що звичайному користувачу да нефіг туди лізти, нема чого туди лізти, нема що там дивитися і нема за що переживати. І єдине, що вас як користувача може цікавити, це надпис на інверторі з цієї сторони. Тут, бачите, до речі, є отака от блямбочка Warranty void if broken. Це означає, що якщо буде порвана, вас можуть позбавити гарантії, матимуть на це законне право. І цікавий момент. Багато хто запитує, де взяти паспорт інвертора. Ось він. Оце і є паспорт інвертора. Це є та річ, яка його визначає як основний для, ну не знаю, для зеленого тарифу, наприклад, чи для визначення. Там серійник, до речі, теж написаний, він є основний для якихось гарантійних випадків і так далі. Добре, розбираю, що всередині, і дивимося компоновку внутрішню. Поїхали дивитись далі. Зняв я оці болтики, їх тут 6, а не 8 чи 10, як в більших моделях буває. Шестигранничок 2,5 або торкс 10. І для цього вам для допомоги підійде або такий набір, або такий набір. Посилання дам на обидва, виберете собі, який треба. Я користуюсь обома вже багато років, зручні, класні і виручають постійно. Значить, зняв я це, і що тут я маю сказати? Все зроблено по класичній компоновці, так як в більших інверторах. Тобто вся логіка і схема підключення абсолютно однакова, ідентична. Єдине, що тут клемнички у вас трошки інші, все ж теж зрозуміло, але вони підписані, промарковані, є gen, є load, є grid. Це однофазник, тому відповідно воно все на одну фазу, на трифазник воно було б на іншу. Є, значить, що тут ще? Ну, входи ці всі під RS-485 для лічильника, або під батарейку чи RS-485 чи CAN, чи паралельне приєднання двох інверторів, DRM вхід також є. Сонячники у нас, сонячні входики, вони заходять тут, от вимикач окремо, і там воно все пішло, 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 і от окремо видно чітко їх плюси-мінуси. Пошурували кожен через свій дросель, керуючи якісь управляючі елементи, і далі по схемі по платі, туди я лізти не буду, нема чого. Ну і батарея, зверніть увагу на шину, на розмір, якби досить адекватний. Один болтик я викрутив спеціально, щоб подивитися, що ж сюди підійде. Це класичний болт, який не має незйомну шайбу з підпружиненою шайбою гровером, так, прес-шайбою так званою. Стандартний десяточка сокет підходить, головка, тобто, <clears throat> яка його дозволяє зняти, поставити. Єдине, що мені не сподобалося, отут не дуже зручно, ну, ці болти, оці, кажу, болти, проводи будуть трошки заважати. Ну, це таке, це будь-який електрик їх поправить, там буквально підігнути пальчиком, поправити, і кабель у вас нормально зайде, це взагалі не проблема. Тут, до речі, зверніть, вже є своє феритове кільце для батареї, да, воно таке велике, воно зразу вмонтоване. Ну, це не кільце, це прям еліпс якийсь, да?
Не знаю, як це сказати. Що тут ще показати можна? А, сухі контакти, от вони. Сіренька плата, я пропустив її. Їх є чимало, вони в якийсь із них підключається CT. Я от не пам'ятаю, це треба все дивитися інструкцію, вивчати, розуміти, що до чого. Ну, а так загалом все досить якби просто і зрозуміло. Для будь-якого користувача, який це бачить вперше, тут буде, можливо, важко зрозуміти, що таке ген, але для цього треба подивитися або декілька моїх відео, як GEN-port працює, або почитати декілька інструкцій, або поритися десь ще. Так, тому що інформації про нього вже є більш ніж достатньо, що він може, як він може, як він працює. В тому числі у мене, якби, у мене вони постійно в роботі на більших інверторах. Тут я його використовувати буду, скоріш за все, саме за безпосереднім призначенням для генератора. Я сюди подам дизельген. Це треба буде протестувати, перевірити, я думаю, працюватиме. Попробуємо. Що ще? Да все. Тут більше нема що оглядати і дивитися. Інвертор класний. Я не сказав лише єдиний момент. О, до речі, зверніть увагу, ця штука гарно прорезинена, так само, як на старших інверторах, тобто вона дійсно буде герметичною. Тут якби точно ніяких проблем з цим не буде. І зауважень також. Що я не сказав, що ці інвертори я вважаю кращими в класі серед малих інверторів. Причому не лише конкретно цей 5 кВт, а оцю серію, це стосується серії, от вони. Оці модельки, вони всі приблизно схожої однакової компоновки, вони всі одного якби, ну, розліва, називаємо це так, хоча насправді він трошки різний, чуть-чуть там компонентна база небагато відрізняється, але це одна серія. І це важливо, бо побачивши 1 на 5, ви зрозумієте, чого очікувати від шестерки, від 7, від 7,6, від 8, від 3,6. Кожен для своїх задач. Тому, де купити? Да де завгодно, Deye має світову гарантію. Це дуже важливо. В Україні є сервісний центр, в разі чого він офіційний, він працює, вони метеори. Насправді по роботі до них зауважені претензій ніяких, тому жодних проблем з цим не буде. Де його, в принципі, і в нас майстри знають, які вміють їх ремонтувати, якщо у вас гарантія чимось не влаштовує. Хоча гарантія на нього світова, гарантія становить, якщо не помиляюсь, 5 років. На даний момент, як це буде там через рік, два, три, я не знаю. На даний момент, наскільки мені відомо, гарантія на всі прилади від них 5 років. І гарантія у вас відбувається по шильдику. О, там от є сервісний його номер, ну, серійний, перепрошую, не сервісний, серійний номер, ну він же і сервісний насправді. От, але суть в чому? По цьому серійнику визначається дата гарантії, відколи він вам був проданий, тому що все це маркується, перевіряється і фіксується. От що важливо. Що ще? Та я не знаю. Користуйтесь, користуйтесь на здоров'я, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки.
Побачимо ще. Далі мені треба його монтувати і складати, але тут ще треба буде підготувати, трошки мені не вистачає елементів для обв'язки. Ну і буду ставити його на місце з рідним блоком батарей 25 кВт. Він уже підготовлений, ви вже бачили його в серверній шафці, але от конкретно він буде працювати з собі рідними батарейками, йому пощастило, в нього все буде своє. Ось так от. Побачимось, все буде добре, не поминайте лихом, па-па.